После гріхопадіння один із перших гріхів, котрий проявився в природі людській, быв блуд. Раніше того Адам і Єва не відчували похоті. Вони радувалися, хоча не мали одежі. Но з появленням гріха, коли вірус гріха явився у них, родилося ото, пізніше назвуть люди блуд, то, што робить чоловіка особо уязвимым. Нецерковні люди, котрі не знають опыта боротьбы з гріхом, вони з одного гріха перейшли в другый, з одного злочина в другый. Нині є люди, котрі каждый день совершають публічно злочины, а вони считаються передовыма, прогресивныма. А будучи в руках, маючи пресу, хто їх покритикує, нараз роблять ворогом. При тому оставаяся самыми опасными для суспільства. І так, блуд. Той блуд явився іще в раю. Пізніше він розвив себе так, што многых людей просто убивав наповал. Нині в Євангелії чуєме блудный син. За што блудный? Він славу мав у свого отця, радость. Нянько ся радовали красному синови, а син наслухався телевиденія блудного, пресы блудної, бульварных газет начитався, цімборів найшов, п'яниць, блудників, і пішов із ними. Лишив отця. Но пройшли рокы, пройшли, пролетіли, минулися красоты, силы, таланты, гроші завершилися, закончилися. І тот чоловік оказався на чужині між чужима, котрі його виманули із отчого дома, но тепер уже він, коли виманули його з дома, його вже тепер ніхто не миловав, а всі над ним сміялися. Сей світ, котрый манить чоловіка у блуд, впоследствії сатана сміється над блудниками, які вони собі проблемы наробили із розводами, із бідами, із проблемами, судами, бійками, горями, сльозами. Сатана сміється. Но в тот момент, коли виманював сина із сім'ї, син думав, што він прогресивный, передовой, він хоче свободної любві. І в сьому світі розтратив іменіє, здоров'я, молодость. Прийшли рокы більш пізніші, оказався безпомощный, да ще й голод появився, і роботы не є.
Што міг предложити сей блудный світ синови блудникови? Пасти свині. Треба помнити всім і вся на всі віка. Сей блудный світ виманює чоловіка із сім'ї, із святости, виманює з чистоти і доброти, заманює в болото, а потім у болоті предлагає свині пасти. Коли порозумів безуміє свого поступка, блудный син приймає рішення. Якоє? Встану з болота, з грязі, стану на ноги, піду і скажу отцу своєму: «Отче мій, няньку мій, я согрішив на небо, бо небесний закон нарушив, і перед тобою батьківський закон. Я вже недостойний називатися сином, бо я блудник. Нещастя єдно такоє, што ся якоє родило. Но ты прийми мене хоч як слугу, бо в тебе слуги ліпше живуть, чим мені сьогосвітні багачі предложили свині пасти. Надсміялися надо мнов, виманули слави отечеської, небесної, Божої, а втягнули в блуд». Вот почому і нам сьогодні предлагає Господь помнити. Бог покликає нас нині помнити тільки чистоє, благословенноє, у святій любові сімейній, сімейні відносини Богом благословенні. Так і сказано у Євангелії, що брак чесний, то есть законний, если ложе нескверноє, если ты маєш законні, добрі, благодатні відносини. Господи, благослови наших людей, щоб наші люди знали святость своєї сім'ї і берегли її, бо лиш так поступаючи, і лиш так і наслідують Царство Божоє. В нинішній день, коли церква святкує трьох святителів, то ми напоминаємо всім, що Церква Христова зато і благодатна, що вона відкриває перед нами всі проблеми і всі помилки людей. Люди ся розділили на святих. Хто більший, Василій, Григорій или Іоанн? Святі явилися воочию местному єпископу і сказали: «Мы рівні перед Богом. Установи нам праздник в один день», щоб люди не ділилися, щоб пам'ятали, в Царстві Божієм Господь благословляє всіх людей миром, радостю, духовною і вічною радостю. З тим праздником ми сьогодні поєднуємо ще один праздник – праздник Петра і Павла. І от церква православна, в тому числі западні, мовчки празднують праздник Петра і Павла. А він називається у нас Праздник первоверховных апостолов Петра і Павла. І ми сьогодні кажемо: святі апостоли Петре і Павле, як ви добре зробили, што вам празднуєме в єдну пам'ять, щоб ся не ділити на западных і на восточных християн, пам'ятає, што тілько чисті і святі наслідують Царство Божіє, і треба приобретати святость, без котрої ніхто не увидить Господа. Ну а блуд? А блуд, він усе блуд. І сьогодні каже Павел, пам'ятайте, коли чоловік совершає гріхи, то він гріхи робить: зависть, злоба, лукавство, но блудник блудить і грішить, і зло наносить собственному тілу. Нині ніхто блуд уже не осуждає, свободна любов дозволена. 99% фільмів блудні, 99% статей про сімей блудні. І перед цим світом мусиме поставити, перед тим зблудним світом, преграду. Вы там, а мы в Церкві Христовій. Господи, благослови нас, щоб ми тут були діти Божі, вірні Тобі, Господи, в святости, в чистоті. Ну а у вічності віриме разом со святыми трьома святителями, з апостолом Петром і Павлом, і зо всіми Святої Церкви ми зможеме наслідувати по милості Божої Царство Божоє, Царство чистоты і святости. Амінь.